Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Як і анонсували у Верховній Раді сьогодні день звільнень. Депутати підтримали заяву про відставку одразу трьох міністрів. Міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. На його місце хочуть Оксена Лісового, керівника Малої академії наук, який пішов добровольцем на фронт. Також звільнили міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна. На його місце призначать Олександра Камишіна, який донедавна очолював Укрзалізницю. Крім того, прийняли відставку міністра цифрової інформації Михайла Федорова. Тепер у нього буде нова посада. Як віце-прем'єр він опікуватиметься розвитком освіти, науки і технологій. Українські прикордонники знищили взводний опорний пункт росіян на Харківщині. На Куп'янському напрямку в лісі серед купи сміття наші воїни помітили пересування живої сили противника. Аеророзвідники передали координати артилеристам, і ті влучним ударом розгатили ВОП та боєкомплект загарбника. Це саме той загін прикордонної служби, для якого ми разом із вами, нашими глядачами, збирали гроші на дрони. Тоді вдалося купити 9 безпілотників під Бахмут і на Харківщину. І щойно ви побачили результати роботи одного з них. Кілька годин тому росіяни обстріляли село Микільське на Херсонщині. Попередньо поранено двох людей. Снаряди влучили просто в помешкання мирних жителів. 33-річна жінка через уламкову травму втратила руку, поранила ще чоловіка. Остаточна кількість постраждалих встановлюється. Внаслідок цього обстрілу пошкоджені щонайменше 5 будинків. Загалом за минулу добу росіяни 86 разів обстріляли деокуповану Херсонщину. Поранені 6 людей. Напередодні росіяни по-звірячому вбили трьох мирних людей на Запоріжжі, ще двох скалічили. Окупанти вдарили з реактивної артилерії по житлових кварталах прифронтового селища Кам'янське. Один із градів впав і вибухнув просто на подвір'ї будинку. Загинуло молоде подружжя та їхній сусід. Поранені ще двоє людей. Чоловік в лікарні, його дружина від шпиталізації відмовилась. Життя в лісі під щоденний гуркіт артилерії. Українську землю разом із побратимами боронять хоробрі жінки. Вони не бояться польових умов та сумлінно виконують свою роботу. Хтось виносить поранених із поля бою та лікує недужих, хтось смачно готує, треті воюють зі зброєю в руках. Як жінкам служити в переважно чоловічих колективах? Далі.
Вже рік, з самого початку.
Вона ніяковіє перед камерою, але не боїться виносити з поля бою поранених. Медикиня Ольга тішиться, нині роботи поменшало. Не те, що у пекельному березні 22-го.
З самого початку були і 200-ті, і 300-ті. Було так. Тоді все, в перший місяць було багато роботи.
Випускниця Житомирського медичного вишу вдягла однострій ще восени 21-го, бо серед родичів чимало військових. Нині має за домівку цей бліндаж. У важкому наплічнику найнеобхідніше.
Тут турнікети також лежать, звичайно, знеболювальне і м'які ноші. Ось вони теж в мене збоку завжди при мені.
Кожен бойовий вихід медикиня несе на собі більше двох десятків додаткових кілограмів.
Плюс-мінус кілограмів 4. Плюс ще зверху бронежилет, кілограм так 18 десь і каска.
Як ви витримуєте?
Не знаю, я звикла вже.
Так само, каже Ольга, вона звикла до польових умов передової.
Ну, тут моє спальне місце.
Та наголошує, у війську і чоловіки, і жінки рівні.
У нас є гендерна рівність. Це таке. Ми можемо тут, ну, я тут спокійно живу, там при потребі там мені треба передягнутися, попросила хлопців, хлопці вийшли, я передягнулася.
Суп з грибами, м'ясо тушковане і рис.
Пані Олена годує побратимів смачненьким. У війську більше року, контрактниця, зізнається, буває страшно, бо ж війна, та гуртом легше.
І під обстрілами були, і що ми таки не пережили, ну ми всі групкою, всі кучкою, нам добре.
Я з цими дівчатами з перших днів війни.
Вояк на псевдомеханік певнить, їхні дівчата справжні мужні воїни. Хлопцям вони, наче сестри.
Вони дуже сміливі дівчата, і не кожна отак зможе просто жити у польових умовах в таке время, у стані війни. Як до своїх рідних сестер, люблять їх, уважають.
На пані Олену вдома чекає двоє дітей, та їй, зізнається, тут трохи легше, бо ж чоловік поруч. Ось у кутку його дарунок – квіти.
Чоловік у мене зараз на виїзді, так що мені як вся піддержка.
А на пані Ольгу вдома чекає семирічний син Тимофій, якого вона не бачила вже кілька місяців. Зізнається, прикро, що дитина росте без неї. Та нічого не вдієш.
Треба хлопцям допомагати зараз, а не сидіти там десь відсиджуватись.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Просто зараз оголошена повітряна тривога. Прошу, не нехтуйте цим і спускайтеся в укриття. Ми зробимо так само буквально за 5 хвилин. А поки що ефір продовжуємо. Ситуація, як у Бахмуті, може повторитися в Авдіївці найближчим часом. Про це в ефірі національного марафону розповів керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Ворог постійно намагається оточити Авдіївку. Там тривають важкі бої.
Але у російських підрозділів, які атакують на цьому напрямку, не все гаразд, сказав полковник Дмитрашківський. За минулу добу ворог втратив близько 3 рот особового складу. Штурми окупантів однотипні та передбачувані. Атакують вони з однієї посадки. А упродовж минулих 3 днів використовують останні резерви, які мають на цьому напрямку. Про те, що Авдіївка може перетворитися на другий Бахмут, раніше заявляла і британська розвідка. Ордер на арешт російського диктатора Путіна довічний. Про це заявив головний прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі Карім Хан. Тим часом у Лондоні зібралися на конференцію щодо України. На зустріч приїхали міністри міжнародної юстиції. Її спільно організували Велика Британія і Нідерланди. Кажуть, ордер на арешт російського злочинця Путіна – це історичний момент для України. Міністр юстиції Великої Британії Домінік Рааб заявив, що розпорядження кримінального суду дає потужний сигнал світовим злочинцям, не лише Путіну.
We can feel and say that it is a historic moment for the war in Ukraine, and it underlines the vital importance of the ICC and the Office of the Prosecutor as an independent prosecutor of war criminals.
Розпорядження МКС дає масштабний сигнал деспотам і диктаторам у всьому світі про те, що вони постануть перед судом і будуть притягнуті до відповідальності. Це визначний момент для війни в Україні, і це підкреслює важливість Міжнародного кримінального суду та неупередженість Офісу прокурора щодо військових злочинців.
And it sends a much stronger and more far-reaching message right around the world to despots and dictators everywhere that they will be brought.
І сподіваюся, світова спільнота сприятиме нашій меті.
Через російську агресію Україна зазнала величезних екологічних збитків, тож переробка шкідливих відходів нині – питання національної ваги. Свій внесок у збереження довкілля зробило підприємство на Вінниччині. Воно виготовляє зварювальні матеріали, а ще розробило технологію перероблення суміші пластику, поліетилену та інших полімерів із відходів.
Машина для переробки пластику – це поки експеримент. Винахідники показують, як із розплавленого поліетилену та паперу виходить справжній будівельний матеріал, із якого можна виготовляти безліч виробів – піддони, ящики, люки, черепицю.
Шляхом екструзії відходів ми отримуємо заготовку для подальшої переробки в полімер-піщані вироби, але або формування дошки для виготовлення піддонів або інших подібних виробів.
Це розробка найбільшого підприємства України з виробництва зварювальних матеріалів. Тут за рік із конвеєрів виходить до 35 тисяч тонн електродів із зварювального дроту. Саме це виробництво навчило компанію дбати про довкілля, спорудивши потужну очисну систему.
Технічну воду повертаємо назад у виробництво. За рахунок цього ми економимо використання надр. Технологічні відходи з залізом ми виготовляємо з них коагулянт, який використовується на молокозаводах для осадження жирів.
У перші місяці війни на підприємстві, як і в багатьох компаніях, не знали, як працювати далі.
Але точно знали, виробляють особливу продукцію, адже без їхніх електродів неможливо відремонтувати машину або зробити залізний каркас.
Ми безпосередньо передаємо нашу продукцію на підрозділи Збройних сил України для ремонту техніки, для обслуговування техніки. Самі ремонтуємо на наших потужностях техніку.
Тут на рівні з людьми працюють роботи, які визначають якість зварювальної продукції.
Проводимо дослідження зварювально-технологічних властивостей без втручання людини. Взяли електрод, проварили, зняли показники струму напруги, проаналізували відхилення від заданих показників і порівняли із тим, що сказала людина.
Саме завдяки роботам на підприємстві провадили латання залізничних рейок. До цього ще ніхто у світі не робив такого ремонту.
Можемо, в принципі, наплавляти цілісний, да, тобто, ну, безперервний шов. Тобто, чим, в принципі, можемо, тобто, відновлювати, тобто, ті ж самі рельси, тобто, ну, залізничні, тим більше після того, як Азовсталі ми тепер не маємо. Да.
Машина для переробки пластику – це одна із можливостей боротьби з відходами, яка може працювати у будь-якій громаді України. Але компанія думає про важливість відновлення територій. І вже зараз разом із владою Сєвєродонецька розробили концепцію будівництва підприємств і створення робочих місць, бо вірять у перемогу та швидке відновлення країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі за 15 хвилин, а марафон триває.